Вітання! Мене звати Наталка, я рада вас вітати на моєму YouTube каналі. Сьогодні наше тренування буде направлене на пропрацювання м'язів сідниць та м'язів пресу. Ми будемо використовувати з вами фітнес-резинку, також ці вправи можна виконувати з власною вагою. Резинка – це таке класне доповнення до тренувального процесу. Сьогодні ми будемо працювати в активному темпі. В нас буде з вами чотири блоки, в кожному блоці буде по п'ять або чотири вправи, і кожну вправу ми виконаємо в два підходи. Максимально будемо пропрацьовувати техніку виконання кожної вправи і доводити наші м'язи до класної такої печії і до максимального пропрацювання. Також буде в нас розминка і заминка. Ну що, одягніть зручний одяг для себе, не забудьте підписатись на мій канал, натиснути дзвіночок, щоб не пропускати тренування наступні, і приготуйте склянку води і поїхали потренуємось разом зі мною. Ну що, ви готові? Почнемо з розминки. Сядьте, будь ласка, так, щоб нам, вам було зручно і комфортно сидіти, ноги перед собою. Руками обхватіть себе під колінами, повільно опустіться вниз, вдавіть, наче м'язи пресу в себе і повільно виштовхніть себе наверх. Поїхали. Видох. вісім, сім, видох шість, п'ять, чотири. Підготуємо наше тіло до основного блоку вправ. Два, один. Супер. Ставимо ноги максимально широко і робимо скручування в одну сторону, в іншу. І ще видох. Чотири, три, два, один. Прекрасно, розвертаємось разом. І назад. Погляд направляючи назад. І ще в одну сторону. І в іншу. Прекрасно. Зберіть дві ноги разом. Станьте, будь ласка, на коліна, зробіть крок вперед і виконуємо невеличке підкручування тазу вперед-назад. І ще три, два, один. В праву ліву сторону. Змініть, будь ласка, сторону. Підкручуємо таз вперед-назад. Два, один. В праву ліву сторону. Два, один. Супер. Ставимо руки рівно, долоні рівно під плечовим поясом, коліна рівно під кульшовими суглобами і повільно округляємо тільки поперековий відділ. Вдих і видох. Чотири, три, два, один. Кругові оберти. Чотири, три, два, один. І в іншу сторону.
Округлились, трошки потягнулись назад і прогнулись повністю по всій довжині хребта. І ще раз. Потягніться, будь ласка, назад. І переходимо до основних тренувань. Одягаємо резинку вище колінних суглобів. Якщо ви маєте декілька видів резинки, оберіть ту, яка не досить складна, та виберіть та, яка буде середньої жорсткості. Виходимо в положення чотирикутника і ми починаємо виконувати вправу повільний жим наверх, тобто штовхаємо ногу, контролюючи максимально положення попереку і не зміщуючи центр тяжіння в праву, ліву сторону. Виконуємо двадцять разів на одну ногу. Приготувались, три, два, один. Поїхали. Жим наверх. десять, дев'ять, вісім. Спокійний темп. сім, шість, п'ять, чотири, три, видох, два, один. І ще десять. У вас буде одночасно працювати дві, дві ноги, там одна в статиці, друга в динаміці. І ще три, два, один. Потягніться, будь ласка, назад, відпочиньте. І другий підхід на цю ж саму сторону. Приготувались. три, два, один. Починаємо. Видох. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Видох. п'ять, чотири, три, два, один. Змінюємо сторону. Також два підходи по двадцять. три, два, один. Починаємо. десять, дев'ять, вісім, сім. Видох. Погляд внизу. шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще видох. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Потягніться назад. Відпочиваємо. Якщо у вас резинка скручується, ви можете поставити, розмістити її одну частину під коліном, інша частина у вас буде трохи нижче колінного суглобу. Приготувались, другий підхід. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще видих. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. І ще десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, видих, чотири, три, два, один. Потягніться назад, відпочиваємо. І переходимо до наступної вправи. Поправте, будь ласка, фітнес резинку для того, щоб вам було зручно, комфортно, щоб вона вам не перетискала, не давила, щоб ви відчували роботу максимально комфортно для себе. Ставимо ноги. В спокійному темпі ми починаємо робити відведення ноги в бік. Приготувались. три, два, один. Починаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще видих. десять, дев'ять. Вже відчуваються м'язи. сім, шість. Контролюємо положення поперекового відділу. чотири, три, два, один. Обов'язково тягнемося назад для того, щоб трошки зняти напруження і розтягнути зону сідниць. Виходимо знову в положення чотирикутника. І другий підхід на цю ж саму ногу. три, два, один. Починаємо. Видих. вісім, вісім, сім, шість, п'ять. Видих. чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Відпочиваємо. Обожнюю цей стан, коли відчуваються м'язи, над яким ви працюєте. Це таке легке, легка печія, і потім дуже класно буде невеличка крепатура, але це класне відчуття, те, що ви мали тренування. Давайте два підходи на іншу сторону. Приготувались. три, два, один, поїхали. Видих. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Відпочили трошечки. І другий підхід.
Приготувались. Три, два, один. Поїхали. Видох. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, видох, три, два, один. Прекрасна робота. Відпочиваємо, тягнемось назад. Вдих і видох. Обожнюю це відчуття. Ви п'єте воду, коли вам захочеться, не забуваємо, що водичка, коли ми п'ємо воду під час тренувального процесу, це дуже класно для нашого організму. Опускаємося на предпліччя, виштовхуємо ногу наверх, максимально контролюючи положення, щоб не працював поперековий відділ. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще видох. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо, тягнемось назад. Другий підхід. На цю ж саму ногу не змінюємо сторону. Приготувались, поїхали. Видох. десять, дев'ять, вісім, сім, погляд внизу, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще видох. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо, тягнемось назад. Ну що, поїхали, інша нога. Витягнув, три, два, один, поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, видох, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. Вдих і видох. Супер. І останній підхід на цю ногу. три, два, один. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. десять, дев'ять, вісім, видох, сім, шість, п'ять, видох, чотири, три, два, один. Відпочиваємо.
Тягнемось назад і перейдемо до останнього тренування, останнього, останньої вправи в цьому блоці. Приготувались. Ми виходимо в положення чотирикутника, пальцями ніг впираємося в підлогу, відриваємо коліна і будемо штовхати коліна в сторону. Тобто в нас буде працювати зона галіфе, сідниці. Приготувались. три, два, один, втягнули живіт, статично і працюють м'язи також пресу. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще видох. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, видох, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. Зібрала для вас в цьому тренуванні найулюбленіші свої вправи. Тренування для себе. Ну що, давайте другий підхід. Я знаю, що вже відчуваються сідниці, але ми працюємо. І наступний блок у нас буде для, на прес, на м'язи пресу, тому сідниці матимуть змогу відпочити. Е, приготувались. Другий підхід. Втягнули живіт, підняли коліна, поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, видох, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. Супер! Прям відчуваються наші сідниці. Ну що, переходимо до другого блоку. Резинку ми не знімаємо. Ми працюємо спочатку, е, виконуємо планки, і потім у нас знову буде блок на сідниці. Зробіть, будь ласка, невеличкий ковток води і переходимо до пропрацювання м'язів пресу. Ми виходимо на предпліччя, втягуємо живіт, виходимо в положення планки і штовхаємо таз наверх і опускаємося вниз. Зажимаючи внизу сідниці, намагаємося контролювати рівну лінію е- тулуба, щоб ми не провисали і не округляли зону лопаток. Приготувались, виходимо на предпліччя, відриваємо коліна, зажимаємо сідниці, три, два, один, поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, видох, чотири, три, два, один. Прекрасна робота, відпочиньте. Планки ми будемо виконувати по, під, в кожному підході по десять разів, по десять повторень, для того, щоб не втрачати техніку виконання вправи, тому що це дуже важливо, щоб в нас не було компенсації в шию, в поперек, в зону грудного відділу, навпаки, щоб в нас працювали м'язи пресу. Другий підхід. Приготувались.
Втягнули живіт, три, два, один. Починаємо вверх. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер, відпочиваємо, тягнемось назад. Тут обов'язково слідкуємо для, е, за диханням, щоб воно мало змогу відновитись. Спокійно, рівномірно дихаємо. Супер. Тепер ми переходимо до бокових планок. У нас буде нижня нога зігнута, верхня нога рівна. Ми виконуємо бокову планку в статичному положенні, нога буде в динаміці. Піднімаємося вверх, зажимаємо сідниці. Тут ми не провалимося в плечі, максимально контролюємо рівну лінію, піднімаємо ногу вверх. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо і десять разів поєднуємо, піднімаємось вверх. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Акцент на бокові м'язи, не на плече. три, два, видох, один. Відпочиваємо, змінюємо сторону. Виштовхуємо ногу, піднімаємось вверх, зажимаємо сідниці, піднімаємо ногу. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо і піднімаємось разом з ногою. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є, відпочиваємо. Спокійно, рівномірно дихаємо. Поправляємо собі фітнес резинку свою, для того, щоб вона не скручувалась, і виходимо на предпліччя. Ми будемо підтягувати коліно до себе і працювати в динаміці. Три, два, один. Поїхали, видох. десять. По черзі дев'ять. Нога. вісім. сім. шість. п'ять. чотири. три, два, один. Є, відпочили. Потягнулись назад. Спокійно дихаємо.
І видох. Другий підхід. Готові? Три, два, один. Поїхали. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Відпочиваємо, тягнемося назад. Ну що, надію, що ви е, відчуваєте класне відчуття в тілі. І ви відчуваєте і м'язи, і попереду в нас ще з вами залишилось два блоки. І також ми працюємо досить ритмічно. Опускаємося вниз. І перше, до чого ми з вами переходимо, це сідничний міст з відведенням ніг в сторону. Опускаємося вниз, сідниці не торкаються підлоги. Обов'язково зверніть увагу, що стопа в нас не перекатується на внутрішній зовнішній свод стопи. Вона упорно, максимально прижата до підлоги. Приготувались. три, два, один. двадцять разів досить ритмічно. В два підходи. три, два, один. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, видох, чотири, три, два, один. Зажимаємо сідниці вверху. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. Зажимаємо, зажимаємо сідниці вверху. два, один. Відпочиваємо. Спокійно, рівномірно дихаємо. Другий підхід. три, два, один. Поїхали. Видох. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Відпочивай. І ще десять. Видох. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Видох. чотири, три, два. Видох. один. Трошки стоїмо. три, два, один. Це як маленький бонус. Відпочиваємо. Лягаємо на бік. Працює внутрішня частина ніг. Одягаємо, ставимо. У нас стопа тримає резинку і піднімаємо ногу вверх. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще видох. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. Обов'язково звертаємо увагу, якщо ви відчуваєте напруження плечового поясу, ви завжди можете опуститись вниз і виконувати цю вправу, підпираючи рукою голову, для того, щоб не відбувалось напруження плечового суглобу. три, два, один, другий підхід, поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Клас. Відпочиваємо. Змінюємо сторону. Спочатку одягаємо вище колінного суглобу, змінюємося, плече, одягаємо на стопу, опускаємо. Приготувались. три, два, один. Поїхали вверх. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. І видох. Другий підхід. Приготувались. три, два, один. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. І лягаємо на спину знову. Розмістили резинку вище колінних суглобів. Поперековий відділ максимально прижатий. Руки за головою. Можна ускладнити собі рух, припідняти і працювати відведення. Там у нас з прижатим, ще акцент роблячи на прес. Або якщо втомились і хочеться попрацювати тільки з ногами, працюємо з ногами. Приготувалися, відведення, зігнуті ноги, три, два, один, поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Піднімаю голову в другому підході. три, два, один. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Погляд на пупок. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Відпочиваємо. Повертаємо голову обов'язково в праву ліву сторону.
І переходимо до останнього блоку нашого тренування з акцентом на прес. Лягаємо і перша вправа у нас буде просто невеличке скручування. Ми будемо робити такий малоамплітудний рух, але при тому з дуже гарячим відчуттям прямих м'язів. Приготувались, підняли голову, підборіддя до грудного відділу і виконуємо скручування. десять, дев'ять, вісім, шия не тяне, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. Повертаємо голову в праву ліву сторону. Другий підхід десять разів. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. Одягаємо нашу резиночку на стопи і виконувати будемо велосипед. Витягуємо ногу і виконуємо скручування. Приготувалися, виконуємо десять на одну ногу і десять на іншу. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, видох, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. Повертаємо голову в праву, ліву сторону. І в іншу. Поїхали. Видох. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно відпочиваємо. Повертаємо голову в праву, ліву сторону. Прекрасно. Знімаємо фітнес-резинку з ніг, піднімаємо голову і виштовхуємо ноги вперед. Видох. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. Вдих, видох. І останній підхід цього блоку. Приготувались, виштовхуємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, видох, чотири, три, два, один. Опускаємо руки, голову, стопи, повертаємо голову в праву, ліву сторону. Кладемо ногу на ногу, прижали поперек і підтягнули ногу до себе. Невеличка. Невеличкі вправи для гнучкості. Розтягнуті м'язи, які напружувалися. Змініть сторону.
Добре. Повертаємось на бік. Скручування і розвертаємо себе. Скручування і розвертаємо себе. І ще раз змінимо сторону. Видох. Змініть. І розкрили. Лягаємо на спину, візьміть себе під коліно і виштовхніть себе вперед. Сядьте, будь ласка, так, щоб вам було зручно і комфортно сидіти. Нахиліть голову вправо і ліву сторону. Поверніться в один бік і в інший. Сядьте прямо, зробіть глибокий вдих і видох. І ще раз глибокий вдих і видох. Обов'язково посміхніться, як завжди, похлопайте собі за те, що ви позаймались. Мені було дуже приємно, що ви дійшли до кінця цього тренування. Мені буде також дуже приємно, якщо ви після тренування напишете про свої відчуття в тілі, чи сподобалось вам тренування, яке задоволення ви отримали, чи, може, у вас щось не виходило і у вас є якісь питання. Пишіть, з величезною радістю відповім на кожне запитання. І до зустрічі на наступному тренуванні на моєму YouTube каналі. Обіймаю всіх міцно, бережіть себе і бажаю вам міцного здоров'я. Па-па!